Заліз у чужу машину та підпалив її. У Коломиї чоловік знищив автомобіль і втік з місця події. Однак вже через годину його знайшли і затримали. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Близько другої ночі на лінію сто два надійшло повідомлення від жительки Коломиї про пожежу авто у дворі багатоповерхівки.
На місце подій негайно виїхали співробітники Де Ес Ен Ес та слідчо-оперативна група. Рятувальники загасили пожежу. У результаті пожежі ніхто не постраждав, транспортний засіб вигорів вщент. Під час огляду місця події поліцейські з'ясували, що мало місце умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Слідчі вилучили обгорілі частини автомобіля та інші речові докази.
Вже за годину після злочину оперативники встановили особу палія. Ним виявився двадцятидев'ятирічний місцевий житель.
Чоловік раніше судимий за скоєння майнових злочинів. Його затримали за місцем проживання. Поліцейські попередньо з'ясували, що затриманий проник до салону автомобіля, де за допомогою запальнички підпалив автівку. Автівка належала двадцятисемирічному коломиянину. Наразі правоохоронці з'ясовують мотиви вчинення злочину. Слідчі затримали палія в процесуальному порядку. Його дії кваліфікували за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, йдеться про умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Затриманому уже повідомили про підозру.
Чоловіку загрожує від трьох до десяти років ув'язнення.